Ес Бе У викрила щура еф ес бе у своїх лавах, затримував зрадника дванадцятого лютого зранку особисто голова ес бе у Василь Малюк. Як повідомили у відомстві, на ворога працював керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки України. Василь Малюк повідомив, що вони задокументували чотирнадцять епізодів протиправної діяльності щура. Також через зрадника ес бе у тривалий час передавала ворогу дезінформацію. Спочатку в рамках контррозвідувальних заходів, а згодом у межах кримінального провадження. У ес бе у повідомили деталі спецоперації по викриттю щура серед своїх. Загалом еф ес бе ставила завдання членам агентурної мережі збирати та передавати відомості у сфері оборони, акцентуючи особливу увагу на даних щодо обізнаності України про дислокацію та переміщення ворожих сил на фронті. Наразі слідство має у своєму розпорядженні багато беззаперечних доказів злочинної діяльності фігурантів. Серед них матеріали, здобуті в процесі складних оперативно-технічних заходів, перехоплення переданої ворогу інформації, аудіо та відеопереписка тощо.